Твоя мама у Криму зараз, і від початку окупації Криму з 2014 року у неї були досить радикальні заяви на підтримку російської влади, в тому числі.
Так.
І ти про це говорила також, ти відповідала про те, що це її вислови і це її заяви, не твої.
Так.
І знову ж таки, ти в інтерв'ю розповідала про те, що ви не намагаєтесь не спілкуватися зараз про політику.
Да.
Як ви зустрічаєтеся зараз?
Я ж кажу, один раз на рік ми зустрічаємося, наприклад, у Туреччині минулого року, де просто мама Оксана перетворюється у бабусю, я перетворююсь у доньку, розумієш?
Угу. Угу.
І ми просто, я ж кажу, можемо нарешті, без олімпіад, без там щось там, не можна цукерок їсти, там ще щось, ми можемо насолодитися одна одною, розумієш? Я ж кажу, мені дуже не вистачає підтримки, розмов, ось такої близької людини.
Угу.
І ось це для мене мама. Я могла взагалі замовчувати цю тему, як багато роблять наші артисти, в яких також у Криму родичі, але я обрала інший шлях. Я обрала говорити про це, тому що це не пояснити, коли ти прокидаєшся в один день і тобі не можна додому, розумієш? Ну, це не пояснити. Це мене зрозуміють тільки люди з окупованих територій. Я не можу бабусі, я не знаю, скільки їй залишилося. Я не можу привезти, показати онука.
Вона зараз в Херсоні.
Вона в Сімферополі.
А, в Сімферополі.
Так, вона інша.
Бабуся, ти маєш на увазі мамі своїй.
Ну, вже прабабуся, так, вже прабабуся, так.
А, своїй бабусі. Угу.
І вона зараз у Сімферополі. Тобто, ну, це не пояснити людям.
Але в рамках, якщо ми говоримо в рамках держави, а твоя мама, яка продовжує там працювати і працює досить на високій посаді, так?
Так.
А хто вона зараз там?
Вона, якщо чесно, саме посаду я не знаю, але я знаю, що вона головна в Криму по гімнастиці, саме по художній гімнастиці.
Ось. А в рамках держави Україна, вона для держави Україна зрадниця?
Дивись, мама працює з дітьми, і з мамою працює команда, тренери, тобто я ж знаю, хто з мамою працює. Це тренери, які вихованки української школи гімнастики. А що краще, щоб Кабаєва очолювала там гімнастику? От завдай собі це питання. Розумієш? Можливо, краще, щоб в нашому Криму працювала школа під керівництвом моєї мами, яка все одно продовжує розвивати, вона ж розвиває українську школу гімнастики, ти розумієш? Тобто,
Але ж з російським паспортом.
напевно, я не знаю.